Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт, друзі, і ласкаво просимо до цього навчального відео з точки продажу Odoo. Давайте будемо відвертими. Система точки продажу без друку чеків – це як автомобіль без коліс, правда? Але що, як я скажу вам, що цей самий принтер може виконувати подвійну функцію – друкувати як чеки для клієнтів, так і замовлення для складу чи сервісної зони. Сьогодні ми покажемо, як під'єднати принтер і налаштовувати його для друку чеків та замовлень. Перед початком потрібно мати підключений до мережі принтер. Після цього він одразу надає IP-адресу, яка знадобиться для налаштувань у системі. Якщо ви готові, поїхали! Давайте перейдемо в Odoo і налаштуємо все необхідне. Для цього заходимо у налаштування точки продажу та налаштування. Щоб спростити пошук, я просто введу у пошук слово «принтер», і всі потрібні опції будуть під рукою. Спершу активуємо опцію «Принтер і POS» точки продажу у розділі «Підключені пристрої». Далі потрібно заповнити поле IP-адреси. Тож я просто вставлю ту адресу, яку я раніше скопіювала з квитанції. Зверніть увагу, з'явилося ще одне налаштування для грошової скриньки. Воно необхідне, щоб підключити касову скриньку до Odoo. Але зробити це можна лише через принтер, тому ця опція спочатку була прихованою. Тепер я можу її активувати. Наступний крок – увімкнути автоматичний друк чеків у розділі «Рахунки та чеки». Тут є ще одна опція «Пропустити попередній екран», підтвердження друку після продажу. Але для прикладу я залишу підтвердження активним. Далі налаштовуємо принтери приготування. У розділі «Підключені пристрої». Активую цю опцію та вкажу принтер, який хочу використовувати для друку замовлень. Назву його, наприклад, «Дрони замовлення» і натискаю «Створити та редагувати новий запис». У налаштуваннях я оберу принтер Epson та введу його IP-адресу. Наприклад, принтер дрони замовлення друкуватиме тільки позиції з категорії FPV. Це зручно, якщо у вас кілька відділів чи зон складу, і кожен принтер відповідає лише за свою категорію. Зберігаємо та закриваємо. Тепер усі налаштування готові, зберігаємо зміни. Наш принтер тепер може друкувати як чеки для клієнтів, так і замовлення за категоріями товарів. Перевіримо це в дії. Заходимо в дашборд, відкриваємо нову сесію. Додамо до замовлення один дрон. Коли клієнт готовий оплатити, натискаємо «Оплата». Припустимо, він розраховується готівкою. Ми підтверджуємо замовлення, касова скринька відкривається і одночасно друкується чек для клієнта.
Ось і все з налаштуваннями принтера. Як бачите, це досить просто. Сподіваюсь, ця інструкція була вам корисною. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft.